Біля Рівного у Д Т П загинув капітан тероборони. Аварія сталася двадцять восьмого листопада на Костопільщині. Внаслідок зіткнення Ланоса та вантажівки загинули четверо людей. Одним з них був Максим Чаплінський, капітан тероборони Рівненщини. Сьогодні з ним прощалися у Рівному.
Це кадри жахливої Д Т П на Костопільщині. Там напередодні зіштовхнулись вантажівка та легковик. В останньому перебувало четверо осіб. Усі загинули.
Від удару легковик злетів у кювет, а вантажівка з'їхала на узбіччя. Внаслідок Д Т П загинуло четверо осіб із легковика – водій та троє пасажирів. Так, медики констатували смерть сорокашестирічного жителя селища Володимирець та двох рідних сестер із цього ж населеного пункту віком п'ятдесят та шістдесят сім років.
Керманич вантажівки не постраждав. Серед загиблих у легковику був капітан продовольчої служби Т Р О Рівненщини Максим Чаплінський.
Він завжди, як мав змогу десь під'їхати, там раз у два місяці, то тільки по справах. Якісь їх ми ніколи не питали, він ніколи нам не розповідав, що його за справи. Так що якраз він побачився ще з дітками, все одно попрощався. В останню неділю все, він мав їхати вже.
Капітан Максим Чаплінський народився у Мелітополі, звідки родом мама. Проте все життя Максима пов'язане із Рівнем.
Дуже розумна людина. Це настільки був ерудований, ерудований хлопець. Він закінчив водний інститут, потім мав другу освіту, вищу економічну. Працював більше в банківській сфері, він працював експерт Рівне довго в цій фірмі, потім працював уже в банках.
Максим обожнював дітей. Він мав сина та донечку, якій тиждень тому виповнилося десять років.
Максим дуже був таким позитивним чоловіком. В нього залишилось двоє діток. Нещодавно він відсвяткував зі своєю меншою донькою десятирічною, це двадцять другого листопада. Як каже брат, його встиг ще подарувати подарунок. Насправді він дуже любив своїх дітей, напевно, і за того і пішов воювати.
Максим усе життя був цивільною людиною. Армію йому замінила військова кафедра у вищому навчальному закладі. Але коли ворог прийшов на нашу землю, не вагався ні хвилини.
Він пішов, хоча коли він уже оформлявся в армію, йому прийшла бронь з банку. Але він сказав, все, я вже, це перше моє рішення, так що я його не зміню.
Максим Чаплінський служив капітаном продовольчої служби Т Р О Рівненщини. Його математичний склад розуму та практика зводити дані допомагали в службі.
Відповідальний перед ближніми, і цю відповідальність проявив воїн загиблий Максим, який став до лав Збройних сил України і цим самим засвідчив готовність боронити свою державу.
Попрощалися із героєм в Свято-Покровському соборі. Поховали його на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.